Розглядаємо проблему хруст та не працює понижена або повишена передача. Причиною являється те, що в деяких мотоблоках у переключанні стоїть пружина. Завдяки цій пружині ця пружина має пересилити цю пружину. В ітогі вони мають однакову жорсткість. В даному випадку ми отримуємо недовключення пониженої передачі, зато працює повишена, або навпаки, включається понижена, а повишена має хруст. Значить, оця пружина замінюється на от такий ось гачок, чи як його ще назвати. Такої ж довжини регулюється тросом крайнє положення як включеного, так і виключеного, пониженої, тобто або повишеної швидкості.